Кафетерій замість альтанок, які заважають проходу, ширший тротуар та більша парковка. На перехресті вулиці Героїв Майдану та проспекту Незалежності у Чернівцях планують реконструкцію супермаркету. Відповідний проект сьогодні розглядала архітектурно-містобудівна рада. Яке рішення ухвалили і чого чекати мешканцям довколишніх будинків, знає Павло Монахов.
Проект реконструкції будівлі на вулиці Героїв Майдану, 69 у Чернівцях готували півроку. Згідно з планом, ці альтанки заберуть, торговельний зал супермаркету розширять і зведуть приміщення кафе.
Добудова <clears throat> до сторони вулиці Героїв Майдану, планується 10 метрів. До проспекту Незалежності ми нічого не добудовуємо, воно лишається в існуючому стані.
Для обслуговування закладу харчування архітектори планують використовувати наявні підвальні приміщення супермаркету. Тож така прибудова матиме лише один поверх, без підвалу. Але ідея розширення колишнього універсаму майже на 500 квадратних метрів сподобалася не всім.
Чисто з точки зору пішоходів, ми постійно ходимо між машинами, і в даному проєкті, коли будівля ще більше розширюється в бік Червоноармійської, тоді місце для пішоходів ще менше стає.
У свою чергу автор ескізної пропозиції Андрій Рябченко каже, нинішній прохід між альтанками та дорогою менше за норму, і в новому проєкті цю проблему вирішено.
Тротуар там метр 15 займає. Ескізом передбачено 2,25. Він розширюється практично в два рази.
Втім, за словами членів архітектурно-містобудівної ради, більшість пішоходів йдуть безпосередньо біля самого супермаркету.
Площадку надо убрать, и будет прекрасный пешеходный широкий проход вдоль проспекта с выходом, значит, на Героев Майдана. И это нормально, так оно и должно быть.
Є червоні лінії, є лінія забудови, і оця от межа дозволеності має мати межу. Ну, вибачте за таку тавтологію, але це так. Добудували раз, добудували два, зараз треба було добудувати, давайте вулицю перенесемо.
Там якийсь фонтан, там відпочивають люди. Вже якесь склалося використання цієї території і рекреаційне. Ми знищуємо сьогодні цю територію, віддаємо під стоянку виключно, а люди лишилися на проїжджій частині, я вважаю.
Так, згідно із запропонованим ескізом реконструкції, крім кафе, на цій ділянці буде розширено і обгороджено автомобільну парковку.
На торгівельний зал, згідно нових змін, нам потрібно 27 машин. На кафетерій нам потрібно 10 машин у місяць. От разом 37 машин у місяць.
Архітектори розповідають, ділянка, на якій хочуть здійснити добудову, має свої особливості, які варто враховувати.
Для того, щоб збудувати напроти готель напроти, зменшили два поверхи, щоб ви просто знали. Коли перевірили інженерно-геологічні умови. І тут вони дуже важкі. Там сваї до 17 метрів.
Колись там риби плавали і жаби. Для того, щоб побудувати це, дуже було затрачено много сил і енергії.
Однак, згідно з інженерним висновком, який архітектурно-містобудівній раді надав автор ескізного проекту,
Грунти, які рекомендовані для влаштування фундаменту, є непросадочні та ненабухаючі.
відтак, після заслуховування усіх аргументів рада постановила реконструкцію супермаркету дозволити, але без добудови. Щоправда, автор проекту у такому варіанті не бачить сенсу.
Було попереднє рішення містобудівної ради, здається, в 2012 році. От. І нею дозволялося двоповерхова надбудова і добудова. Рішенням тієї містобудівної ради. От, бачите, ну, тепер часи змінюються, вже заборонили, навіть одноповерхово.
Тому жодних будівельних робіт на Героїв Майдану 69 найближчим часом не передбачається. Павло Монахов, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.